Контроль.
Не спіши, голову вниз. Вниз голову, Вітя. Підтяни вниз, кажу. Руки до себе, руки до себе. На нього викручуйся. Прижмись до нього. Прижмись. Обходь, обходь, обходь чуть-чуть. Висовуйся звідти.
Поможи рукою.
Спокійно, спокійно, накрий. Обійди ногу, Вітя, обійди. Хорошо, хорошо, тяни, Вітя, тяни, тяни. Прокручуйся. Руки до себе, Вітя, руки до себе, ліктя втяни. Піднімай. Давай, да, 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 на нього, Вітя, заправ корпус. Хорошо, накрив. Накрив, спокійно, спокійно, спокійно.
Руку витягни.
Поміняй голову, поміняй позицію. Руку бить нельзя, бить нельзя.
Верхній трикутник залетів.
Спокійно, спокійно, Вітя, спокійно, дихай, дихай, дихай. Вітя, вправо, вправо ножку, перешагни, перешагни вправо. Отжимаємо руку. Підтяни шию до себе, підтяни, підтяни, розверни голову в другу сторону.
Не піднімайся.
Вот так. Попробуй тільки спокійно, ліктями контроль. Вітя, бить нельзя, кажу. Ти що, не чуєш, що бить нельзя? Партер переводь. Переводь. Давай, виривай. Все, накрий. Обійди ногу. Тут, да, да, стяни його чуть-чуть донизу. Вот так, положи. Оттягуй чуть-чуть до себе дотягуй. Вот, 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 накривай, накривай. Залазь до нього, вот так. Спокійно, не залазь в гард, не залазь в гард. Обходь, обходь, обходь. Спокійно, спокійно, Вітя, спокійно, обходь сюди, да, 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 от сюди, обшагни ногами. Руку витягни, під шию встав. Накрий. Не так, не так, отут. Знов контроль. Не дай обійти ноги.
Хорошо, бить нельзя, Витя, бить нельзя. Вниз, Витя, голову вниз. Лікті на контроль. Прижми головою до голови. Головою до голови грузи. Все, отут спокійно, Вітя, не всовуйся знов туди. Назад голову висунь, перекинь через руку. Хорошо, хорошо, вниз, вниз, вниз. Викрути, викрути, сів, сів зверху. Сів зверху, Вітя. Хорошо, вот він і є.
Слава Богу.
Красава.
Больовим на руку перемагає спортсмен синього кута Віктор Шатківський.